Привіт, привіт, усіх вітаю. Так, друзі, маємо сьогодні середу. У нас похмуро, дощику нема, але похмуро, холодно. Ну, така вже осінь-осінь. Ну так, вже листопад, відповідно. Зібралася. Я біжу до мами, бо мами є майстер, вставляє двері. Двері то дурне, брат вже десь під'їжджає. Мій брат прийшов в отпуск. Півроку він вже відпрацював. Йому положений отпуск. Слава Богу, що є можливість і дали йому той отпуск. То він вже десь чи вже приїхав, чи вже от-от приїжджає. Але все на купу, то майстри двері вставляють. Біжу до неї. То брат <laughs> їде. Коротше, дуже сьогодні насичений день. Вас беру з собою. Погнали, подивитися, які ми двері мамі вибрали, бо ми ще заказали тому. Ой, коли ми заказували? Коли ми заказували двері, ти не пам'ятаєш? Коли то було?
Півтора місяця тому, я не знаю, я не пам'ятаю.
Десь, каже, 1,5 місяці. Ну, але так і він казав, що десь до 2 місяців поки зробили. То не так скоро. Десь півтора пройшло. Добре, йдемо. Гайда, розпочинаємо день, розпочинаємо нашу середу. Дай Боже щастя. Привітайся зі всіма. Купа людей за тебе переживало, молилося. <laughs> Брат є, приїхав на 2 тижні, так? На більше не можна. І то добре. Кажу, схуд, він був набагато повніший. Ну, друзі, то таке. Двері також стоять. Ось такі двері. Такі двері, то ще нам ще того все треба збивати, щекатурити, то все по порядку. Ні? Вон. Кіт саме основне. Пильнує брата страшне. То його кіт любимий. Він такий мав, друзі, стрес, як брата, ну, пішов брат. То було, він навіть їсти не міг. А тут, як завжди, купа всього, треба все виносити. А, добре, що вже є брат, де виносив. Файні, файні двері. Ну, такі самі, як вікна, друзі. Бачите, такі вікна коричневі, такі самі і двері. І той самий тон. Ну, тільки ще треба щекатурити. Але то вже навесні, бо то зараз хто б то робив.
Ні? Штукатурити хто має?
Не знаю.
Не знаєш? Але навесні будемо робили, ні?
Ну, я.
Помаленьку, помаленьку все зробимо.
Це штукатурити, що зривати, що штукатурити.
Ну, збирати та й штукатурити. Ні, це і так багато все зробило. Файно.
Сюди.
Так, маму відвідали. Брата <laughs> привітали з отпуском. Двері показали. Все зробили. Ти привітався?
Привіт.
<laughs> Все зробили. Їдемо, друзі, треба продуктів нам купити трошки. М'ясо, бо м'яса не маємо. Та їдемо додому, бо є робота, ні?
Угу.
Трохи маємо нині роботи. Гайда, поїхали. Продуктів купила, зараз покажу, що. А, друзі, сьогодні попрала постільне на двір. Так люблю, як воно пахне. О, Денька йде зі школи. <laughs> Знає, треба привітатися. Йдемо, розпаковка. Так, що сьогодні купили? Кетчуп великий. Далі. Банан по 61,80 у нас за кілограм. Галуночку, галуночку. Помідорки. Помідорки вже по 66,80. Але такі ще, друзі, не то хімічні, не то не хімічні. Такі ще трошки мають смак, не такі прям пластмаса-пластмаса, але не то, що вже з городу. Так, далі. Четвертинка в нас по 85 гривень. Я взяла майже 3 кілограми. Та моїм хлопцям що там <laughs> кілограм? Великий майонез. Друзі, майонез, кетчуп не пам'ятаю скільки. Вершки до кави. 75 вроді би. Так, задня частинка свиної. Свине м'ясо. 190 за кілограм. Стало трошки більше, ніж кілограм. Все, ось такі покупки. Нічого не купили. Скільки ми заплатили? 700 гривень. <laughs> Таке по мінімуму. Ну, але і то треба. Всі взялися до роботи, хто до чого. Чоловік заліз в малинник. Бо ще той малинник, ого-го, скільки треба всього на ньому зробити, щоб його підготувати до зими. А я беруся, що зараз попрасую все постільне. Так люблю, друзі, коли воно випране і на дворі просушене, але запах неймовірний, я не знаю. Дуже люблю. О, чоловік вже робить другий рядочок. А ще є, що робити. Йдемо до нашого аграрія. Зараз запитаємося. У нас таке одне питання було.
Мене людина питалася в коментарях, якщо оці, що ми обрізаємо і ставимо на рядочки, а якщо вони хворі,
Воно перегниє, воно ніч не буде.
нічого не буде.
Ні.
Чи можна такі стелити? Я теж кажу. А от, наприклад, покажи людям. Ми дивилися, але я там того разу не показувала.
Що?
Де минулорічні ті, що ми ставили. Дивіться, друзі, це шар соломи. Зараз ми вам прошпортаємо.
О.
От. Бачите, яке воно вже трухляве. 2 роки і все.
Воно другий рік вже загниє.
Ну, це зараз поки що ставиться пагінці, а потім солома. Вон.
Ні, то ще гній піде.
А гній ще зверху, так? Бачу, бачите, он солома. Де оце во, тюки зі соломою. Треба купа всього дати, щоб що, тату? Щоб був гарний урожай, так? Ну так. Чекай, ще одне питання було. Ой, я забула. Ще мене хтось щось таке питав, що я не знала. А ну, я зараз гляну. Все, знайшла. Яка відстань між тими стовпчиками нашими? Яку ти робиш?
5 метрів.
Кожних 5 метрів.
Ну, можна більше давати.
І стовпчики.
Можна 6-7.
Через те, що, друзі, тако треба перемотати потім тою ниткою і підв'язати з одної і з другої сторони, щоб воно не падало на землю, а воно кубки трималося, і ти міг вільно собі перейти, і щоб цей. Щоб були докупи сформовані ті кущі, щоб добре було збирати. Ось так. Так що чоловік порядкує малинник, а я йду, буду прасувати, перебирати постільне. Дивіться, як швидко вже облетів ліс. Боже, друзі, навіть незамітно. Дивіться, все. Бачите?
Дуже листопад.
Ну так, листопад. Дуже все швидко. За Мурку питалися. Де та Мурка щебатурка? Ходи. Вже на двір випускаємо її. Але вже йде до хати, бо перше, то ми з чоловіком бігали. Ходи, Мурочка! Дивись, ходи. Кс-кс. Пішли. Ходи, маленька, ходи. Щебатура. Хоче теж на двір. Я дуже пускала, бо боялася, але не йде туди. До цього сидить за хатою, так? Теж каже, хочу гуляти. Що ви? Не випускаєте, моя кицюнька. Беруся я до прасування свого. Зараз всім повипрасовую, гарненько переберу. І буде так солодко-солодко спати. Добре, друзі. Ось такий сьогодні був у нас день. Саме основне, брат приїхав. Добре, що дали йому отпуск, бо то не все виходить, самі знаєте, як то. Але Слава Богу, що дали. В нього стільки роботи, що я не знаю, до чого він має братися. Я прийшла і жартую. Так, ти маєш то зробити, то, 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 то. Йому рахує, каже, чекай, я сам знаю, що я маю робити. А я йому загадую страшне. А таке, друзі, пожартувала та й добре. Що вспіє, то зробить. Так і буде. Двері мамі вставили. Чекали на ті двері десь в кінці листопада, бо так він казав, якби 2 місяці, а тут вийшло навіть середина ні. Вже вставили. Тоже добре. А ще там в неї купа роботи, друзі. Та Боже, дочекати тільки весни, щоб було тепліше, потепліло. Все б там робили помаленьку. Не є великі масштаби, в неї ж невелика хата, але, друзі, а воно тягне, ай тягне. Які б не були, воно тягне. Страшне, ну нічого. Все помаленьку. Тільки щоб було здоров'я, спокійно, та й будемо робили. Ні? Добре, все, друзі. Я прасую, перебираю. Зараз Артур має приїхати, бо завтра немає пар. Щось треба на вечір подумати, зготувати. Та й такий день. Такий день. Все, вам гарного вечора. Спокійної, доброї ніченьки. Всього тільки доброго і до завтра. Па-па!